Робити. Напишіть мені якийсь хороший комент, мені, будь ласка. По- Порятуйте мене, напишіть мені якийсь хороший комент. Рятуйте! Добрий день.
Навіщо?
Від, від, е, не, <laughs> рятуйте мене від, не, від адеква, неадекватів.
Ну, флаг убери і урятуй.
О, ти ж? А що, що, що забрати?
А?
Що забрати? Що ти кажеш забрати?
Флаг забери. Флаг забери і урятуй.
А ти хто такий? Ти, ти хто такий?
Бетмен. Бетмен.
Бетмен? Ти, ти не охуїв?
<laughs> Ну ти сам прикалываешься, дуру не гони нас.
Добре, Бетмен. Підніми, підніми, врятую. <laughs> Константин, слухай, я веду стрім, я от ти мені щось хочеш дуже важливе сказати. Пишеш підніми і підніми. Ну, кажи. Чекай, бо звуку нема.
Ти сам прикалываешься, що ти дуру гониш нас?
Говори. Добрий вечір, ну. Ну.
Ну, зніми цей прапор.
Короче,
Кажи. Кажи.
коротенького анекдота.
О, люблю.
Текст там анекдот.
Га?
Махався до глухонемого.
Ніхуя собі.
Це
А чому він не розмовляє українською?
щось. Наступний вопрос. Ти там, я так дивлюся по твоїм там всяким стрімам і так далі. Так далі.
Так?
Ти там дуже розумієшся, так би мовити, на воровському жаргоні, да?
Я по фені взагалі не цей.
Ти ж ти класно кажеш, я даю ганяла. Ну скажи мені, що таке ганяла?
Це, е, це ім'я, ім'я. На зоні? На зоні. На зоні. Ні.
Що я писав?
Мусорок? Ні, не мусорок. Ні, мо- знаєш, що таке мусор? Мусор?
Конечно, знал.
Ну, скажи мені.
Хто такий му- мусор? Хто це є?
Це такий працівник поліції.
Не зовсім. Не зо... Мусор — це людина, яка працює в правоохоронних органах, але к- коїть злочини. А це є мусор. Вот. А в поліції є порядні, а в поліції по- е, я в поліції зустрічав дуже багато порядних людей, і які е, працювали. Не...
Добре. Ще
Давай, ти, ти хочеш про мене, бо не стрім, ну.
пофіг. Що? То, що Харків ватний.
Дуже ватний Харків. Ба, дуже ватний, і мені це сильно не подобається. Мені це сильно не подобається.
Сіськи.
А я, до речі, спілкуюся з колаборантами і, і сепаратистами, і на мене стоїть Україна, так що. Добре, е, слухай, Константин, давай з- е, якось е, поспілкуємося іншим разом, добре? Ду- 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 Дуже, дуже правильні запитання задаєш. Мені дуже подобається. Ти... Спілкуємося, ще в мене, в мене сьогодні часу є. Окей, добре, добре, якщо... Ну, тримайся, ну. Я не хочу забирати е, це. Е, так, говори. Ну, говори.
Ну, я і як краще стало жити в Україні?
Ну, ти був в Україні?
І- Я тут жив.
Де ти жив в Україні?
Луганська область.
Яка область?
Луганська.
Луганська область. Тобто ти українець, так?
Ну, звісно.
Слухай, е, ти не е, в чо- ти в чотирнадцятому році бачив, що відбувалося в Луганську?
А ні, а ти бачив, що відбувалося на Майдані?
Бачив, я був там.
Ну, і як?
Ну. Ну, дуже погані речі відбувалися. Що?
Ну, и кто виновен в этом?
Ну.
Это ебаные америкосы, блядь, и эти.
Росія, Росія, Росія винна в цьому.
А, ты думаешь так? Ну, бывает.
Так. Зараз е, на території Луганська хто знаходиться?
Ні.
Росіяни чи українці?
Зараз?
Хто контролює зараз Луганську область?
Ну, зараз, да?
Так, ну, звичайно, хто зараз контролює Луганську область?
Мы уже в России давно.
Хто контролює Луганську область зараз?
Ну, да, я же говорю, мы в России.
Е, Ти, ти не розумієш мого питання, хто контролює Луганську область?
Російські війська.
Так, і як тобі живеться в ро- російській? Росі... В окупації?
Да я сам воевал за Россию.
Тобто ти колаборант. Ти розумієш, що ти порушив, що ти порушуєш закон, ти знаєш, що ти підпадаєш під статтю?
Ну да. Ну,
Колабораціонізм.
знаю, и что?
Ну. Ти знаєш, що тобі світить?
Да мне все равно.
Ну так якщо тобі все рівно, то чого ти пихтиш тоді? Чого ти тоді бульки опускаєш?
Еще чего?
Ну якщо тобі все рівно, чого ти тут е, цей, кукурікаєш, якщо тобі все рівно?
Нет, я хочу вас хоть, когда вы башкой подумать, что с Россией зайдите.
Що в нас? Ти, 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 ти бігав, ти бігав з російськими прапорами. Бігав?
Нет, я воевал.
Але з російськими прапорами бігав?
Прапора я в руках не носил.
Вітання, Олісаве, вітання. Ти бігав з російськими прапорами чи ні?
Да, я и сейчас с ними хожу.
Ну, все. Значить, з- значить, твоя пика вже давно зафіксована.
Ну, и что?
Наша служба Божа до тебе задзвонить. Будеш відповідати по всім, по всім законам.
Ой, у вас сейчас, у вас же служба не Божа.
Як не служба? У нас служба Божа, вона працює дуже, дуже ефективно.
Вот.
Що ти мені показуєш? Що це таке? Смаркаєш в це чи що?
Да.
У нас досить служба Божа ефективно працює, щоб ти знав.
У вас нема православная. Церковь должна быть православная. А у вас какая?
Що що? У нас? У нас служба Божа. У нас ми віримо в Збройні Сили України, в З С У ми віримо.
А.
А ти в що віриш?
Я вірю.
Так, в що ти віриш?
Перемогу.
Я думав, що над ким?
Перемогу над уродами, которые...
Которые говорять на русском языке.
Нет, которые фашисты.
Ну, а фашисти це і є росіяни. Так?
Да?
Так чи не так?
<laughs>
<laughs> Ну ти згідний зі мною, що фашисти це росіяни, які зайшли на чужу територію і вбивають людей.
А ты видный то, что Россия освободила всю Европу и...
Ні, вона знищила, Росія знищила Бахмут, Росія знищила е, Крама...
Нет, подожди, я тебе вопрос другой задал, блядь.
Росії багато.
Ти згідний, що Росія ос- э, ви- освободила всю Европу, блядь, Польшу, Чехию.
Чи- з чим? І Росія зни... Росія не освободила.
Ну подожди, не перебивай, ну пожалуйста, Австрию, блядь.
Росія. Так. Давай, говори.
Ти згідний за це, що Росія освободила Европу от немецких захватчиков? Ты згідний с этим или нет?
Ні, Росія не воювала тоді. Воював тоді Совєтський Союз.
А Россия не было, да?
Ні, тоді Росії не було.
Твой батя был, чей батя, дедушка, наверное, может, и воевал тоже.
Е, К... Н... В Н К В Д працював, та?
Ну,
Чи в РОА? Де твій тато був? В РОА? В РОА був твій дід?
ну и ты говоришь, что не воевал, да?
В- Тільки коли була Друга світова війна, е, тільки русські були, воювали в РОА. Ти знаєш про це?
Что такое РОА? Я не знаю.
Російська армія визволення.
Ну и что? Ну, вызволение, не захватчик.
Ну, це єдина, оце, оце РОА, РОА, це єдина армія Росії, яка воювала, е, воювала. РОА, оце.
Ебать. Это у вас такую хуйню сейчас делают, да?
Знаєш, чув про це? РОА. Єдина армія, яка воювала, от їхні шеврони. Там воювали три, три мільйона русських.
Хуй. Ну,
Ну. Ну. То твій дід де воював?
ну что?
В РОА?
Мой дед не воевал, он маленький еще был.
Ага. А ти, до- а ти знаєш, коли почалась Перша світова війна?
В тридцать восьмом году, знаю все.
Якому, якому почалась Перша світова війна?
В тридцать восьмому, блядь.
тисяча дев'ятсот тридцять
А, Пэр? А, я думал, ты это... Сейчас, не помню я. В четырнадцатом году. Что ты ржешь, блядь?
Перша світова війна почалась в якому році?
Перша.
Так.
Ебать, умный пиздец. Ну каком?
Ну, звичайно, д- освічений і досвідчений.
четырнадцатом.
Так, а коли почалась Друга світова війна, знаєш?
В тридцать восьмом году.
тридцять восьмому. Ясно. А коли ти смолоскип останній раз купляв?
Ну, кому?
Смолоскип коли останній раз купляв смолоскип?
Смолоскип коли останній раз купляв?
Ты что такое?
Ну, смолоскип, ти коли купляєш, наливаєш собі в стакан і випиваєш. Коли останній раз смолоскип купляв?
Подожди. Только что купил.
Ну, це смолоскип, так?
Да.
Угу, угу, угу. Як ти його підпалюєш?
В Финляндии купил. В Финляндии.
А як ти його підпалюєш, смолоскип?
Том, блядь.
Ясно. Давай останнє питання, тумблер. Е, скажи мені, коли закінчилась Друга світова війна?
У американцев восьмого, у нас девятого.
Чого дев'ятого? Я тобі кажу, коли закінчення, закінчення Другої світової війни?
Ну, мая.
Якого, якого року?
Я тебе сказал, у американцев восьмого, у нас девятого.
Як... Ти не знаєш, так? Ну, що зробиш, що зробиш з тобою? Що, ну, що, про що можна з тобою говорити, як ти навіть таких простих речей не знаєш?
Ебать, ты умный дурак, блядь.
Ну, так. Так. А коли Велика Британія і Франція оголосила Німеччині війну? Коли це було?
Ну, мне нахуй надо.
<laughs> Все, що, що там ще?
Пускай
Е, вода є? Слава Україні!
сами воюют, нахуй.
Все, за руським кораблем. Бояришника собі випив.
За пидор.
Все, давай.